Путін знав про операцію в Курській області і не встиг підготуватися. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу обговорити статтю видання The Guardian, статтю достатньо цікаву, яка додає певних запитань, і запитань дуже важливих, на мою думку. Власне, сама стаття. В Москві знали про операцію Збройних сил України в Курській області, але не змогли підготуватися. Видання The Guardian, видання достатньо серйозне, яке, в принципі, не належить в моїй класифікації, принаймні до жовтої преси. Російське військове командування передбачало операцію ЗСУ в Київській області і протягом кількох місяців розробляло плани щодо їх запобігання. Документи вилучено на залишених московських позиціях в регіоні. Про це йдеться в статті. Як зазначається в матеріалі, розкриття інформації робить паніку серед російських військ після наступу України на початку серпня ще ганебнішою. Документи, надані The Guardian, розкривають стурбованість Росії моральним духом у військах Курської області. Документи російських МВС, ФСБ та армії. Наприкінці серпня The Guardian зустрілася з українською групою спецпризначенців, яка вилучила документи та повернулася до України. Група отримала документи російського МВС, ФСБ та армії з будівель у Курській області, а потім надала добірку для перегляду та фотографування. Деякі документи є роздрукованими наказами, розісланими різним підрозділам. Деякі рукописні журнали, які фіксують події та проблеми на певних позиціях. Найраніші записи датовані кінцем 2023 року, а останні документи за 6 тижнів до того, як Україна розпочала наступ у Курській області 6 серпня. Більшість документів надійшло з підрозділів 488-го гвардійського мотострілецького полку Росії, зокрема з 2-ї роти його 17-го батальйону. В записі від 4 січня 2024 року, акцентую увагу вашу на цьому, йшлося про потенціал прориву на державному кордоні українських озброєних груп і було віддано наказ про посилення підготовки до відбиття будь-якого нападу. 19 лютого командирів підрозділів було попереджено про українські плани швидкого просування із Сумської області на територію Росії на глибину до 80 кілометрів для створення чотириденного коридору перед прибуттям основних підрозділів української армії та бронетехніки. В середині березня підрозділам на кордоні було наказано посилити оборонні рубежі та організувати додаткові навчання з керівництва підрозділами та опорними пунктами. Дуже цікаві насправді акценти, і зараз ми це все співставимо з нашим інформаційним полем і з тими повідомленнями, які ми вже отримували. Але зачекайте, ще трошечки пройдемося по статті. В середині червня з'явилося більш конкретне попередження про українські плани в напрямку Юнаківка-Суджа з метою взяти Суджу під контроль, що справді сталося в серпні. Також було передбачено, що Україна намагатиметься знищити міст через річку Сейм, щоб порушити російські лінії постачання в регіоні, що також сталося пізніше. В червневому документі скаржилися, що російські частини, розміщені на фронті, в середньому укомплектовані лише на 60-70% і здебільшого складаються з резервів із слабкою підготовкою. Коли 6 серпня українська атака почалась, багато російських солдат залишили свої позиції, і протягом тижня Україна взяла повністю під контроль Суджу. Рекомендую всім прочитати, власне, цю статтю видання The Guardian. Стаття дуже знакова і дуже цікава. І так, що ми маємо? Ми маємо перші повідомлення про можливий наступ української армії в Курській області в кінці 2023 року. На рівні офіційного листування, офіційного військового листування. Початок січня вже офіційні листи, директиви, накази про те, щоб підготуватися до оборони, тому що можливий прорив і так далі. В червні ще більше наказів, ще більше доукомплектації і так далі. І 6 серпня починається український наступ, який правильніше називати контрнаступом, тому що ми обороняємось від загарбницької війни, від нападу Московії. Розпочинається контрнаступ і, незважаючи попри всі накази, московська армія, отримує просто насправді по зубам добряче, втікає, героїчні там кадирівці випадковим способом розминаються із Збройними силами України, а насправді просто піджавши хвости, відходять в сторону, бо бояться, просто бояться і хочуть зберегти життя. Але мова не про те. Мова про те, що Путін про це знав. Причому в цих документах цікаві акценти. Січень – перше офіційне повідомлення, лютий – наказ про більшу підготовку. Кілька днів тому видання «Політіко» оприлюднило статтю, в якій вказало, що Валерій Залужний зимою в січні та лютому 2024 року був проти того, що Володимир Зеленський хотів організувати цей контрнаступ. І аргументувало це видання, як за словами видання «Політіко», що Залужний не бачив подальших кроків, не бачив стратегії. Ну от захопили, закріпилися чи не закріпилися, що далі? І відповіді на оце, що далі, від політичного керівництва держави, яке керує військовими, Валерій Залужний не отримав. Так само і керівник 80-ї бригади, якого зняли, він також не хотів цього робити, його зняли попри колосальну, насправді, підтримку особового складу і підтримку серед офіцерів. І це дуже схоже на правду, що його зняли саме через отаку непогодженість із політичним керівництвом. Що ми отримуємо? Ми отримуємо, що Путін знав, що наступ буде. Причому документи, те, що документи по часу хронологічно збігаються із тим, як Володимир Зеленський пробував Залужного заставити робити ці речі, а Залужний з ними був незгідний, ну, ми отримуємо досить цікаву ситуацію, що про плани Зеленського вже знав Путін, вже знало військове керівництво Московії.
І вже починало нібито розробляти якусь підготовку. Але йдемо далі. Підготовка, накази, посилити рубежі, моральний дух Московії. Так, це дуже добре, і те, що там написано про моральний дух в тих документах, воно, як ми бачимо, знову ж таки відповідало дійсності. Тому що московські солдати масово здавалися в полон або просто втікали, і навіть ті ж самі розпіарені кадирівці, про що я вже згадував. Але йдемо далі. Ці всі накази є на 60-70% укомплектовані, падіння морального духу і так далі. Серпень. Українські військові дуже успішно насправді здійснюють контрнаступальну операцію в Курській області. Що робить Путін? Дуже чітко я пам'ятаю ці моменти, бо я відслідковував буквально по годинах. От тут реакції чиновників, коментарі Путіна, прем'єр-міністра, губернатора, військових, які були, вони надзвичайно важливі. Перше, коментарі тоді не співпадають. От немає ще напрацьованої центральної лінії. І через те всі говорять в різнобій. Коли вже є напрацьована центральна лінія, навіть оці всі пропагандисти Соловйови, Скабєєви і так далі, вони плюс-мінус говорять одні й ті самі формулювання, навіть одні й ті самі звороти можуть попадатися. А тут вони говорили, ну не те, щоб взаємовиключні слова, але деякі протиріччя в них були. Після цього з'являється негласна інструкція про те, щоб депутати Держдуми не коментували ситуацію журналістам. І вона також потрапляє в пресу, її тоді публікувала ціла низка видань. І чому? Тому що якраз напрацьовувалася позиція. Далі хочу звернути вашу увагу на дуже важливі деталі. Що робить Путін? Путін виходить, пояснює і каже, відбулась провокація. Задумайтесь над цим. Повномасштабна війна, повномасштабний напад на Московію, постійні удари на Московію і на Україну, постійні удари ракетами по нас і так далі, оці всі звірства. І тут він говорить про військову операцію, це провокація. Провокація – це дуже така специфічна штука. І хто може зробити провокацію? Ворог? А в чому полягає провокація в перетині кордону? Чи, можливо, ця фраза «провокація» Путіна адресувалася навіть не Збройним силам України? Не, принаймні, точно не військовому керівництву Збройних сил України, тому що військове керівництво виконує вказівки політичного керівництва. А можливо, комусь іншому. І в даному випадку суть провокації полягала в тому, що був якийсь договорняк. Договорняк більш широкий, і внаслідок того договорняка чомусь Путін був впевнений, що наступу там не буде. Але навіть це ще не все. Згадайте, що відбувається далі.
Далі, попри те, що українська армія до цього часу контролює частину Курської області, попри те, що наш надзвичайно успішний наступ там був як холодний душ на голову цих дегенератів, Путін продовжує робочі візити в рамках свого календарного плану. Куди там він? В Азербайджан поїхав, через деякий час Монголію і так далі. Назвавши це все провокацією. Не відклавши ці всі речі, не скасувавши всі візити. Так не буває. Коли починається війна, коли відбуваються такі речі, коли відбувається стихійне лихо, все скасовується. А тут, і отут ми отримуємо ще декілька запитань. Запитань стосовно можливих домовленостей, запитань стосовно того, що Путін звинувачує когось, хто нібито ті домовленості порушив. Цілком можливо, що він адресує це там Джо Байдену і так далі. І знову ж таки, згадайте, що напередодні повномасштабного нападу на Україну відбувалася зустріч директора ЦРУ Бернса і головного розвідника Московії Наришкіна. І потім нам оця ліволіберальна преса намалювала, що ця зустріч – це велике досягнення, що вони там про щось домовились. Про що домовились? Що ми Україну не боляче заріжемо? Чи про що домовились? Не боляче зґвалтуємо? Не боляче закатуємо? Про що домовились? Як велике досягнення, деякі експерти розкручені, в тому числі з спецслужбістськими коріннями, розказували, ой, як добре. А в чому ж добре? І знову ж таки, це все аналізувати потрібно, враховуючи, розуміючи, що йдуть якісь глобальні закулісні перемовини, які ведуть нас до якогось мирного договорняка, кінцевий сценарій якого не узгоджено. Плюс це все відбувається в тих умовах, коли в Сполучених Штатах Америки відбувається вкрай жорстка передвиборча боротьба, яка ставатиме ще жорсткішою. І в даному випадку Курську операцію собі в активи пробує записати Камала Харріс, ну, яка, власне, зараз є опонентом Дональда Трампа. Тому що раніше можна було зробити дуже багато різних закидів в бік Байдена стосовно того, ну, як Трамп завжди каже, що якби я був президентом, Путін би не напав. Коли я був президентом, Північний потік-2 був заморожений, його боялися будувати. Жодні компанії не приймали там участь. Я передав летальну зброю і так далі. Байден того всього не зробив. Байден відправив Бернса, щоб він зустрівся з Наришкіном і забрав посольство з Києва. Будучи президентом країни, яка є гарантом нашої безпеки відповідно до Будапештського меморандуму. Просто хронологічно, холоднокровно я це все перелічую.
А тут, знову ж, далі ми можемо згадувати про недостатність допомоги, недостатність боєприпасів, про те, що могли передати більше, і навіть тоді в 2022-му ми звільнили б набагато більше в ході Харківської і Херсонської контрнаступальних операцій. Ленд-ліз не запрацював, попри те, що наші соросята розказували, ой, він нам не дуже і потрібен, а перед тим казали, що це велика перемога. А отут, ну і знову ж, в американському суспільстві виникає запит. А, типу, ну от ви допомагаєте Україні і формулюєте стільки, скільки буде потрібно. А який план? Яка стратегія? А отут перемога в Курській області, сісти за стіл перемовин, можливо, сказати, ви звільняєте це, ми звільняємо там Курську область і так далі, і подати це все як американську перемогу. Причому в цьому контексті ця версія, мені здається, достатньо правдивою в чому? В тому, що вони дуже сильно спішили другий саміт організувати до моменту проведення виборів в Сполучених Штатах Америки. Всі, насправді, і Зеленський, і Єрмак, і представники Білого дому. І це достатньо цікаво. І насправді оця стаття The Guardian, якщо дійсно оці всі документи, які журналісти сфотографували і після того описали, якщо вони всі правдиві, вона додає чимало запитань і вона певним чином проливає світло на те, що відбувається, принаймні на частину закулісних процесів. Ось такий мій коментар. Вже на завершення сьогоднішнього коментаря хочу сказати вам дуже важливу річ. В питанні будь-яких геополітичних подій, тенденцій, будь-яких воєн, завжди старайтеся в своїй голові фокусувати одне запитання. Кому вигідно? Кому вигідно? Хто вигодонабувач? Хто вигодонабувач головний від російсько-української війни, від їхнього нападу? Хто такий Путін? В чиїх інтересах він працює? В чиїх інтересах працює влада в Україні? Це інтереси українського народу? А Путін працює в інтересах російського народу? Все набагато складніше, політика не чорно-біла. І в цих деталях потрібно розбиратися. Але дійсно розуміти суть процесів можна тільки тоді, коли ти принаймні в загальних рисах розумієш всіх вигодонабувачів. Чи принаймні частину з них, хоча б верхівку айсберга. Це дуже важливо, це вкрай важливо. І саме з таких точок зору потрібно аналізувати всі внутрішньополітичні процеси України. Тому що якраз у внутрішній політиці України вигодонабувачів відслідкувати достатньо легко. На прямому дерибані, на тому, хто чиїх представників куди просовує, хто які підприємства прихватизовує, хто там Укрзалізницю збирається різати, землю продає там і так далі, і так далі.
Кому вигідно? Це вкрай важливо для розуміння ситуації. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це кілька простих кроків, які реально допомагають просуванню україноцентричного інформаційного простору, який, власне, ми з вами і формуємо. Читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо погоджуєтесь з тим, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.